Олена Володимирівна, ви перед тим, як до нас приїхали, напевно, бачили багато таких спілкувань з пацієнтами, як зараз ми з вами, чи ні?
Так.
Переглядали ж в соцмережах.
Так, так.
І погодьтесь, наскільки воно допомагає і сприяє вибору клініки, довірі до клініки. І вже після таких роликів у вас з нами відбувається таке якби знайомство. І коли ви приїжджаєте, ви вже людину впізнаєте, ви вже знаєте, як вона себе веде, що вона розповідає.
Так. І дуже приємне.
Тому ми вам щиро вдячні, що погодились дати такий відгук, який також буде допомагати іншим людям вірно обрати клініку і не боятись лікування, особливо лапароскопічним методом. То звідки ви до нас приїхали?
З Кропивницького.
І що вас до нас привело?
Ой, привело моя проблемка. Проблемка, яка я дуже довго е, носилася з тією проблемкою, довго рішалася на цю проблемку, шукала вас довго. Я дякую Богові, дякую за те, що він взяв за руку і привів до вас, іменно у вашу клініку Біляка. Да. Степан Степанович, я дуже вам вдячна за ваш нелегкий труд. Дякую вам за золоті ваші ручки. Дякую вашому колективу за те, за їхню теп, те, теплоту, за їхню е, вічливість, доброзичливість. Все, що можна, я, я, ну, я не очікувала, але мої, це мої очікування перевершили. Я дуже вам вдячна, дуже вдячна, безмежно вдячна.
Приємно чути. Приємно чути. Ми знаємо вашу ситуацію. Ми не будемо розповідати, що ми робили, але коротко, щоб ви розуміли важкість ситуації, то скажемо, що гемоглобін у вас спускався нижче яких цифр?
Е, я приїхала, е, мабуть, було вісімдесят п'ять гемоглобін, а піднявся на, скільки ви сказали?
Так. На сто шістнадцять.
Так, дячу, дячую, задячую вам.
Тобто, тобто, на жаль, хвороба вже настільки прогресувала, що падав гемоглобін, була анемія, вже відповідно був упадок сил.
Так.
І коли така ситуація відбувається, то дуже важливо дійсно вчасно звернутися в то місце, де вам допоможуть. Тому що інакше у деяких людей туди пішли, там щось зробили, туди ж пішли, там щось зробили, там щось зробили, але не допомогли. І тоді відбувається така трохи зневіра, і людина ходить з цим захворюванням і не може знайти собі допомогу.
Так, так. І я б хотіла б сказати, людки, звертайтеся, будь ласка, тут вам допоможуть, вас зустрінуть тепло, так як і мене. Я Безмежно вам ще раз кажу. Я дуже вам дякую.
Дякую, дякую.
Дякую, Степан Степанович.
Дуже приємно. І вам спасибі за відгук.
Дякую. Дякую, мої хороші.
Бажаємо вам міцного здоров'я, не хворіти і щоб ви до нас приїжджали тільки з приводу контрольного огляду, щоб ніякі проблеми більше вас не турбували.
Дякую, це дуже, це дуже важливо, правда, для кожної людини. Знаєте, вернутися якось, спочатку якось, життя, нового життя. Це в мене почнеться нове життя.
Згоден. Всього найкращого вам.
Дякую вам, велике дякую.
Спасибі.